Всім привіт! Зараз знаходжусь на пляжі Леонидово біля Санжійки. Сьогодні 25 серпня, 24 рік. Подивіться, скільки зараз відпочивальників, який ми маємо краєвид всіх схилів. Просто захоплює дух. Поряд зі мною знаходиться ось така чудова качелька, на якій можна погойдатись. Це від бази Ковчега. А ми продовжуємо свій рух далі. Бачу, поряд також є гарні лавочки, де можна посидіти та подивитись вдалечінь на ось такі хвилі, які у нас є на Чорному морі. Подивіться, яка краса. Але треба йти далі та дивитись все ж таки, скільки у нас відпочивальників в Санжійці. На вулиці зараз дуже спекотно, тому дуже багато бажаючих покупатись на цьому одеському узбережжі. Я йду по ось такій гарній мальовничій дорожці понад схилами. Вони дуже високі, обриви такі, як десь в Хорватії, гори, кажеться. І нащо шукати щось за кордоном, коли в нас в Україні є ось такі краєвиди. Подивіться, скільки відпочивальників у нас. Ось навіть хтось на дошці по морю пливе. Гуляючи поряд цих схилів, я знайшов дуже багато ось таких місць, де все ж таки можна вечорами дивитись і дивитись. Ось дивіться, які хвилі, хтось пробує опанувати їх, але не завжди виходить це зробити.
Пляж досить широкий і є місце, де можна посидіти не так близько до цих схилів. Якщо подивитись далі, то там у нас вже інший курорт, Рибівка і Кароліна Бугаз. А я наблюдаю, чи буде хвиля, яка зможе понести цього хлопчину до берега. Поки що немає. Поряд багато цвіркунів у траві. Ось дивіться, все-таки він знайшов хвилю, але впав трошки. Напишіть, як це називається. Сап ця дошка чи як? Бо я щось не пам'ятаю, якщо чесно. Хотів спробувати на ній проїхатися, але це ніяк не виходить. Я зараз відпочиваю в Рибівці, сюди вирішив пройти в Санжійку пішки, це десь приблизно 2 кілометри. Але бачу, що тут значно більше баз відчинено і відпочиваючих знаходиться. Подивіться, яке море різними кольорами. Біля берега один колір, а вдалині більш темніший. Там ще більше бачу людей. Спробую туди дойти. Так, тут знайшов такий невеличкий кемпінг, де можна поставити палатку та відпочивати.
Рухаємось далі. Зараз неділя і дуже багато відпочиваючих на машинах. Можливо, вони тут не тільки на вихідних, але подивіться самі, скільки тут машин. Все заставлено. Навіть ось хтось продає дині й кавуни. Я йду понад цих схилів і починаю розуміти, чому тут так багато відпочивальників з наметами. Бо самі подумайте, як добре прокинутись і зустріти, як сонечко прокидається на схилах цих і полюбуватись такою природою. Там вдалині бачу ось такий маяк Санжійський. Хочу трішки ближче до нього підійти. Все-таки вирішив я не йти до маяка, бо там пройти не вийшло схилами, тому вирішив повернутись. Можливо, в наступних відео спробую дойти до маяка та подивитись його ближче. Дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на канал, буде дуже цікава інформація в наступних моїх відео. До зустрічі!